Пане Сергію, з вашого дозволу, розпочну з таких добрих новин до кави. Це палає Брянщина в Росії. В Брянській області, як стало відомо, палає нафтобаза. Їхнє Міністерство оборони напередодні зраночку відзвітувало, що нібито спроба була атакувати їх безпілотником, звісно, українським. При цьому губернатор написав, що придушили цей дрон засобами РЕБ, але він встиг нібито скинути боєприпас на територію нафтобази. Ось так придушили, що він скинув боєприпас. Сталося загоряння резервуарів, постраждалих нібито немає, але в мережі дуже багато відео з чорним димом. Зараз покажу, і як взагалі воно все це палало. До вас питання, пане Сергію, це вже другий день по нафтобазах прилітає. Це така добра традиція буде, чи як ви бачите?
Дуже часто ми говоримо про те, що кава ранкова у ворога або навіть нічна, вона має бути гучною, влучною і, як кажуть, щоб палало. Дійсно палає. Сподіваюся, це стане традицією, тому що тенденція вже сьогодні така проявляється, що знищується пальне, знищуються нафтобази, це те, що є е, кров'ю двигунів е, військових, тому що хочу нагадати, що саме у цьому місті Брянської області, місто Клінці, як кажуть, Богомаз Клінці не спас, Богомаз – це губернатор. Так от там дислокується чотириста вісімдесят восьмий полк, який бере участь, мотострілецький полк, який бере участь у війні проти України. То бачимо, тут є ще емоційні, скажімо так, моменти. Це і добрячий ляпас, і це нагадування дійсно про те, що війна буде повертатися і вже повертається до тих регіонів, тих населених пунктів, звідки вона до нас приходить. Тут ще прекрасна новина, зараз за цим димом могла сховатися, але ж ми все бачимо, намагаємося принаймні це робити. Тамбовщина, там тамбовські вовки, не дуже їм подобається пороховий завод, який знаходиться в місті Котовськ Тамбовської губернії, це поблизу самого Тамбова. І там теж сьогодні було трошечки гучно. Кажуть, що безпілотник десь поруч з цехом по суміші, порохових сумішах, якось вони їх там, перепрошую за слово, барижать, як кажуть у нас в Одесі, то е, там теж було досить таки гучно, і бачите, що воно продовжується не лише на нафтобазах, а й на тих об'єктах, які входять цілком законно до переліку тих об'єктів, що мають бути знищені. І ця боротьба наша українська, вона має бути на упередження, і бачимо, що це і ефективно, і ефектно в тому числі. Звичайно, ми говоримо про те, що е, мають знищуватися ті об'єкти, які е, є учасниками війни, які е, спонсорують фактично цю війну, підгодовують цю війну. І бачимо, що Україна використовує усі наявні засоби, які в нас сьогодні є, які були розроблені е, І досить багато людей, ви пам'ятаєте, кричали про те, що в нас нічого немає, нічого не буде. Мав пройти певний час для того, щоб розробити, найголовніше – це реалізувати і, власне, досягати тих результатів, які на сьогодні є. Абсолютно вірно, що сьогодні ті відстані, а я хотів, хотів би, щоб ми звернули увагу і на відстані, які долають українські дрони, про що напередодні, наприклад, сказав профільний міністр, що вони змінилися. Це е, ті відстані, які на вчора, е, ну, були, мабуть, все-таки е, для нашої уяви, принаймні, недосяжними. А тут ще є один нюанс, ми дуже любимо про нюанси говорити, про деталі, це те, як ці дрони проходять систему протиповітряної оборони. Тобто вони долають не лише велику відстань, вони проходять цю систему ешелоновану, систему П П О, а можливо ця система протиповітряної оборони російської дійсно аналогов нет, що вона може і готова пропускати те, що потім е, вибухає. Добре, якщо це ловлять нафтобази, я сподіваюся, так буде і надалі, і такі військові об'єкти, вони е, дедалі будуть частіше з'являтися як зруйновані в наших е, зведеннях, в наших бесідах і в наших етерах.
Пане Сергію, ви вже частково е, зачепили це питання. Так, дійсно, е, вже сказали, що в Ленінградській області була атакована нафтобаза саме дронами українського виробництва. Так, це підтвердив е, Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості. І в мене таке питання. От враховуючи те, що наші дрони, про які було заявлено, літають на відстань, а відстань між Києвом та Петербургом тисяча двісті кілометрів щонайменше, е, якщо вони долають таку відстань, і як може діяти Росія? Як вона може захищатися в такому випадку? Так, вони ж, очевидно, розуміють, що окрім Петербурга ще низка міст опиняються під загрозою. Що вони робитимуть? Територія занадто велика, щоб повністю закрити її П П О, яке б воно не було, аналоговнєтне чи ні. Які вони можуть придумати засоби для того, щоб захищатись? Ну вони ж не можуть накрити ребом всю територію або поставити П П О по всій території.
Ну, дійсно, давайте про РЕБ. Дійсно, це та родзинка, яка завжди у Радянському Союзі, вона була на досить високому рівні і технічно. Спадщину це залишилося Росії. Я не хочу зараз сказати, що вони втратили всі напрацювання, навпаки, не треба недооцінювати ворога. Сьогодні росіяни дуже активно працюють у цьому напрямку, намагаються розробляти і нові аналогов нет, які досить ефективні є і на фронті в тому числі, і, звичайно, задіяні у обороні російських територій. Куполу не буде на Росії, це зрозуміло абсолютно. А ви говорите про великі території, це абсолютно так. Ми говоримо про те, що не скрізь це П П О можна поставити, і РЕБ, і так далі, тому подібне. Розробки є, але ж і знову-таки ми теж не стоїмо на місці.
вчимося і бачимо, що е, оця ребівська система, яку Росія використовує, е, десь вони намагаються йти попереду. Це абсолютно вірно. Тут треба е, про це теж е, розуміти, але є розробки. Тут про що мова? Дронів багато не буває. На сьогодні в Україні, е, я не відкрию зараз військової таємниці, нас не будуть за це лаяти, що на сьогодні, е, скажімо так, дронове мистецтво, я би так навіть сказав, з використанням саме у війні проти Російської Федерації, відбитті цієї агресії, воно не знає меж. Сьогодні цих дронів різних, ну, як людина трошечки дотична, в тому числі до цієї теми, я навіть не уявляв, який може, яке може бути розмаїття а, цих дронів, що використовуються. І я думаю, що а, все-таки наші інженери сьогодні напрацюють ті а, розробки, які будуть російський РЕБ обходити. Росія не стоїть на місці, ще раз хочу сказати. На жаль, їм допомагають технологіями. Технологіями допомагають деталями, без яких російський РЕБ і російські дрони взагалі б, можливо, і не літали, і не працювали. Але сьогодні мусимо розуміти, що у кожного, звичайно, з союзників Росії свої інтереси, вони це використовують, вони використовують скрутне становище Російської Федерації, допомагають, я вже сказав, деталями. Але я думаю, що все-таки нам вдасться побороти російські реби, тому що і в нас РЕБ працює теж, і відпрацьовуються ці питання. Ну, а дрони, ще раз скажу, я навіть не уявляв, що є таке е, розмаїття. Повірте, це просто, ну, щось таке неймовірне сьогодні. Війна дійсно технологічна.
Тобто будемо брати кількістю, я так розумію, поки що.
Ми беремо і кількістю, і якістю, тому що е, ну, кількість – це добре, але ж вони будуть падати, не долітаючи до е, об'єктів. Сьогодні ми бачимо, не запустили ж по тій нафтобазі, там, не знаю, сто-двісті дронів. Вони долітають. Частина знищується, хоча російська математика завжди кульгає. Це зрозуміло, ніхто не хоче і не буде розповідати про свої втрати. Що одна, що інша сторона. Це теж треба розуміти. Але е, долітає і проходить. Навіть якщо тридцять відсотків пролітає, якщо тридцять відсотків виконують своє бойове завдання, ну, на мій погляд, на сьогодні це дуже позитивно. Це високий показник.